Часто я отримую запитання, а як відтопити кисломолочний сир, бо не виходить. То не виходить за консистенцією, то не виходить, бо чи то не дотоплюють, чи то перетоплюють. З козячого молока, якщо ви будете брати цільне молоко жирне, то як би ви не робили, ваш кисломолочний сир все рівно буде такий м'якенький, маслянистий, більше схожий на сиркову масу. А от з знежиреного молока зовсім легко зробити звичайний кисломолочний сир, який подалі можна використовувати будь-куди. Хоч то так поїсти з цукром, хоч в начинку на млинці, хоч зробити намазку з зеленюшкою, хоч перетворити на плавлений сир. На плавлений сир, скажу навіть більше, краще підходить знежирений кисломолочний сир, або, правильніше буде сказати, кисломолочний сир з знежиреного молока. Ми вчора просепарували молоко. Це було пізно вже вночі, десь, мабуть, о 12 годині, і залишили, набрали обрату і поставили його, просто не прикриваючи нічим, не вкутуючи, скисати. Зараз на годиннику в нас перша година дня, і він нарешті дійшов до своєї кондиції. Ну, зверху це плівочку ви можете бачити, це там, де була пінка після сепарування. Нічого страшного в ній немає. А далі йде сам згусток. Я вже його поставила нагріватися і зробила ножем ось такі розрізи. Тобто спочатку крест-накрест, а потім ще ось отак от. Тобто поділила на 8 частин. Для чого? Для того, щоб поміж оцих розрізів потрапляла сюди сироватка і краще прогрівалась рівномірно. Вставила термощуп. Температура зараз показує 27, ну у мене на кухні 28, тому зрозуміло, Що всередині згустка. У мене пройшло 25 хвилин і температура піднялася до 31 градуса. От на цьому етапі тепер можна зробити ще декілька прорізань. Ніж не дістає, тому я, щоб не дуже ламати, роблю ось отак. Щоб як можна краще потрапляла сироватка поміж шматочками. Ну, а тепер ще й отакі зроблю розрізи. Ось так. І знову залишаю на декілька хвилин. Зараз у мене температура 48 показує, але це показує температуру сироватки. Нам, ну, що це таке? Розказувала, розказувала. Ой, а воно, виявляється, камера вимкнулася. А я далі розповідаю. І тільки щойно це побачила, що камера не працює. Чому вимкнулась, не знаю. Коротше, почала я помішувати і побачила, що воно не таке, як потрібно. А напевно, що дуже зависока пішла pH, кислотність. Ось тому я й чекаю з нетерпінням pH-метр. Тобто плавленого сиру завтра точно не буде. Але, ну, не вийшов у нас кисломолочний сир. Бачите, воно почало формуватися докупи, як начебто згусток на сулугуні. Той, що то на лимонній кислоті показують, роблять. <clears throat> Ось отаке воно є. Викидати відразу я не буду. Воно, бачите, заокруглюється. І якщо його надірвати, то воно всередині слоїсте таке. Зараз хочу трішки підігріти його.
Бо температура зараз у мене. Будемо експериментувати. А що робити? Давно не було робочих моментів. Бачите, як кисломолочний сир і той не вийшов. Зараз у мене 49, якби для кисломолочного я би гріла до 52, а так хочу прогріти цю сироватку градусів хоча б до 60. Ну, що довго стояло, скисало, pH метра не було, немає в мене. От і маємо, що маємо. Хоча на початку кефір був, ну, такий, як треба. Нічого, коли я нарізала ножем, нічого не предвіщало біди. От я хочу зараз його трішки прогріти так, щоб воно добренько прогрілося. А потім виловлю і вкину ось в оцю форму. Будемо експериментувати далі. Якщо буде зовсім щось неїстівне, ну, віддам свинкам. А можливо, ще з цього щось і вийде. Чому я вам завжди кажу, потрібно імпровізувати, дивитися по ходу ситуації, як її можна вирішити і виправити. Чекаю, поки нагріється. Воно тягнеться. Бачите? Тягнеться, як сулугуні. От то, що я й кажу, я хочу його зараз, може, і до 60 не буду. Раз воно вже так почало гарно тягтися. Дивіться. Не буду я його гріти до 60. Зараз відправлю у форму. Я знову передумала. Я знаєте, що вирішила? У формі він може бути несмачним і таким собі стеклянним. Зараз однією рукою невдобно, але я покажу принцип, що я вирішила зробити. Я набрала у миску льодяної води і зараз буду витягати відразу в льодяну воду. Ну і як вам така імпровізація? Дивіться. Все. Зараз витягаю, даю трішечки стекти воді і буду занурювати в розсол. Чому я так рішила?
Зараз вам все поясню. Дивіться, я вже коли казала, що я одного разу намагалася зробити сир зі знежиреного молока. Багато часто хто питає, а за брату можна сир варити? Я кажу всім ні. Коротко і внятно, тому що воно буде як підошва. Так от, я так подумала і думаю, якщо навіть вариш по технології, з закваскою, і все рівно він не виходить, то оце ось, оце а-ля сулугуні, воно і подавно буде стеклянне і дубове. Розумієте? І ти його потім не вріжеш, не вгризеш, воно засохне і все. А раз воно так класно тяглося, натягла я ось таких ниточок. Вони є різні, тут у мене як виходило. Бачите? Є отакої товщини, є ось отакусінькі, є взагалі, дивіться, які ниточки. Оце отак воно тяглося. Ну, є товстіше койде, бачите? Я його у миску з льодяною водою витягла, воно прийняло свою форму. Зараз вкинула в розчин розсолу. Нехай просолиться. Ну, я не знаю, скільки його потримаю. В принципі, це для себе, а солоненький сулугуні краще, ніж не солений. А далі буду дивитися, але в мене є така задумка. В принципі, можна частину відібрати отак. І поки він буде ще мокрий, пересипати копченою паприкою, потрусити. В кульку його це все перемішати, а потім, можливо, дати обсохнути. А взагалі, знаєте, що мені захотілося? Оцю всю кучу вкинути на поличку в коптільню і підкоптити. Ото буде саме смачне. Ось так потрібно імпровізувати, коли у вас щось не виходить. Ось так із качоти робляться сулугуні. Ось так замість кисломолочного сира виходить ось така, ну я не знаю, як її правильно назвати, нитка до пива. <laughs> Нитка до пива. Вона буде сухенька, вона буде така тверденька, але ж не викинули, ні. Ні. А сироватка зелена. Це щось побіліла, була зеленіша. Файна така, як і повинна бути. І нічого з нього не вимивається. Бачите, це він тут охолоняв. Немає ні білку, нічого з нього не вимилось, не розквасилось. Все. Залишаю на просолку.
Ну, як придумалось, так і зробилось. Поклала в коптільню, увімкнула вентилятор і зараз просихає. А ось і результат сьогоднішніх творінь. Ось так навіть у мене, не дивлячись на восьмирічний стаж сироваріння, бувають неординарні випадки. Викинути завжди, як то кажуть, легко. Потрібно намагатися знайти варіант, як можна ситуацію обіграти. Як зробила, наприклад, сьогодні це я. Повинен був бути знежирений сир, а з нього завтра плавлений сир. Мені з томатами хотілося. А вийшла ось така знежирена, копчена нитка сулугуні. Ось так. Домашнім всім сподобалось, да? Домашні. <laughs> Вова сміється. Все, на цьому буду з вами сьогодні прощатися. Відео не було. Я сьогодні, як отой бумажний червь, весь день намагалася розгребсти замовлення, ті замовлення зробити, те замовити, те проплатити, ваші позаписувати. Ой, коротше кажучи, якось так. Все, всім дякую, бажаю всім мирної ночі. Люблю вас, цілую, обіймаю. З вами ваша Міма. Сподіваюся, скоро вернемося в строй. Всім па-па.